Всім добрий ранок, ви на каналі Lina__top. Я вже прокинулася, вже поснідала. Зараз буду йти займатися спортом. Матвійко вже давним-давно встав. І щось там <laughs> грається на вікні. Тому зараз я буду передіватися і займатися спортом. А вас беру з собою. Так, я вже встигла пообідати. Зараз сидимо граємося з Матвійком. Він тут балується. Ти балун маленький, да? Так що якось так. Та музика грає. Так що якось так. Так, у нас Матвійко вже спить, а я вам іду монтувати відео. До речі, кому цікаво, як я змінилася в похуданні, я прикріплю фото тут до, а тут після. Ми знов без світла сидимо. Клас, да? Я теж просто в шокі. Але нічого. У мене павербанк є, інтернет є, це саме головне. Лічно мене задрало те, що є міняють ці графіки постійно. Постійно міняють графік. То за п'ять хвилин до відключення його міняють, то, допустимо, сьогодні. Мали нам включити вісім годин світло, включили нам включать аж десять годин. Ну, це вже не перший раз, що це таке відбувається. Ну, це якийсь капець просто. Я вже не знаю, куди звертатися і що кому говорити. Поки ми сидимо без світла, Матвійко десь пішов вечеряти, знов хурму їсти. Він, до речі, знов не їсть нічого у нас. То була температура, їв за всіх, температура пройшла, і він у нас нічого не їсть. Це капець. Того якось, якось так. Зараз маємо пити чай і будемо лежати. Матвійко буде дивитися мультики, а я буду вам монтувати відео. Так що якось такі от діла у нас. До речі, мені Матвійко ще допомагав картоплю чистити на вінігрет. Це взагалі на нього це взагалі не похоже. Ну, типу, він допомагає, але буває неудачно у нього виходить. Але поміг. Я вам прикріплю зараз відео.
Так, нам вже дали світло, тому я буду з вами вже прощатися, іти приймати ванні процедури, ложити цього маленького хлопчика. Тому всім па-па!